Наскільки треба ненавидіти Мазепу, щоб намагатися повністю його стерти з історії? Коли Іван Мазепа перейшов на бік Карла дванадцятого, Петро Перший просто скаженів. Він ненавидів Мазепу всім серцем. Він хотів стерти все, що про нього нагадує. Кожну згадку, кожний портрет, кожну деталь. І так, наприклад, за моєю спиною знаходиться ікона. І ви бачите, що на ній зображено герб Івана Мазепи. І навіть це Петро Перший хотів приховати. Він каже: ні, нічого не має залишитись. І ви подивіться, що вони зробили. Вони взяли і замість герба Мазепи поставили свою печатку. І довгий час ми думали, що це російська ікона, хоча насправді за нею приховується зовсім інша історія. І навіть попри всі намагання стерти Мазепу, у них нічого не вийшло, тому що це настільки сильна фігура в історії України, про яку можна говорити годинами. Його вплив на нашу архітектуру, культуру та освіту неоціненний. І ви бачите, як йому віддячила історія. Людина ризикнула всім, щоб потім триста років її проклинали. Попереду ще дуже багато роботи. Однак я сподіваюся, що рано чи пізно наші герої будуть оцінені належним чином.